So you want to be a player, but your wheels ain't fly.
Тачка на прокачку, обшук та побачення, людина проти природи. Всі ці реаліті ми дивились у двохтисячних роках і вже тоді задавались питанням, чи дійсно це правда? Чи дійсно в автомобілі вставляли PlayStation? Бір Грівс їв жуків, а Гордон Рамзі постійно на всіх кричить. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас неймовірна правда про реаліті двохтисячних. Тож, погнали! Обшук та побачення. І почнемо з легендарного шоу, в якому героїв кожної серії, хлопців чи дівчат, на вибір продюсерів викрадали з дому. І поки їх тримали у фургоні, головний герой серії оглядав їх кімнати, обираючи, з ким піти на побачення. І чого там тільки не знаходили в тих кімнатах. Різні іграшки, наручники, журнали. Але головним страхом викрадених, звичайно, була ультрафіолетова лампа, за допомогою якої перевіряли білизну на плями. Мабуть, від перелитих борщів, які вони їли у ліжку. І в мене одразу виникає питання, невже вони стрімили з кімнат? Типу, робили обшуки в прямому ефірі? Реально? І відповідь на це питання дає Ной Харлан, який являється одним із продюсерів даного шоу у дві тисячі шістнадцятому році. І заявляє, що шоу, виявляється, весь цей час було частково зрежисовано. Оце так откровення. Але давайте повернемось на початок і поглянемо на ці обличчя викрадених людей. Адже саме так я уявляю собі реальне викрадення. Про проблеми з прямою трансляцією я вже казав. Герої явно дивились вже змонтовану передачу, коментуючи те, що бачили. Тобто обшуки відбулись в інші дні. В кімнаті ніколи не було фотографій головних героїв, тобто їх ретельно підчищали. Ну і, звичайно, ніхто з мешканців будинку не бив тривогу, дізнавшись, що їх дитину викрали. А по будинку ходить стороння людина, яка копається в їх білизні. Я можу перераховувати проблеми даного шоу ще довго, але давайте почуємо, що сказав продюсер. А Ной Харлан каже, що учасники знали, що будуть брати участь у шоу, але не знали, в якому саме. При цьому заздалегідь їх просили заховати фотографії. Цікаво, невже учасники настільки недалекоглядні, що не здогадались, що їх беруть явно не в тачку на прокачку, про яку ми поговоримо далі. Як каже Ной, деякі учасники все ж таки здогадувались, в якому шоу будуть брати участь. Тут мої оплески. І навіть підкидували якісь пам'ятні речі. Ну і, звичайно, обшук вони дивились у записі. А про запрошення гостей по типу Зака Ефрона я вже мовчу. Дякуємо Ною за те, що він пролив нам світло на це шоу, але фінальний вердикт – повний фейк. Пекельна кухня.
Пекельна кухня – це кулінарне реаліті-шоу, ведучий якого знаменитий шеф-кухар Гордон Рамзі то й діло, що кричить на конкурсантів, які намагаються виграти місце в його ресторані та двісті п'ятдесят тисяч доларів. Але що з цим шоу не так? Насправді, дуже багато обставин викликають неприязнь до продюсерів шоу, які спеціально створюють драматичні умови, але давайте все по черзі. І перше – це конкурсанти. В дане шоу беруть людей без будь-яких навиків кулінарії, а в майбутньому це призводить до помилок, що призводить до крику Рамзі, адже візьми вони професійних кухарів, і крику було б менше. Але кому то треба, всім хочеться драми та сліз. До речі, про Рамзі. В інтерв'ю дві тисячі тринадцятого року шеф зізнався, що величезна частина його гніву на камеру – це лише частина шоу. А в житті він доброзичливий хлопець, що підтвердили персонал і продакшн. Повертаючись до продюсерів та їх методів накручування драми, слід пригадати, що дуже часто вони змінюють ємність приправ, пересипавши цукор в сіль та навпаки. Спеціально не дають конкурсантам спати, щоб ті жили в постійному стресі, щоб сильніше реагували на критику, позбавляють учасників телефонів та будь-яких зв'язків зі світом, навіть видирають з рук газети, щоб люди відчули власну відрізаність від світу. Всі конкурсанти сплять в кімнатах по три-чотири людини. Також їх не годують, тримають на майданчику по вісімнадцять годин на добу і знімають, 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 очікуючи, коли хтось вибухне в істериці. До речі, за спиною Рамзі постійно стоять тілоохоронці, які повинні захистити його на випадок, якщо у героя в кінець впаде планка, і той схопиться за ніж. Але після того, як тебе виганяють, нарешті можеш видихнути, адже кожен учасник потрапляє до будинку релаксації, в якому спілкується з психологом, відсипається, релаксує перед тим, як повернутись у реальне життя. Добре, що цим учасникам надається психологічна допомога, адже стреси дуже сильно впливають на наш стан. І часом тільки завдяки фахівцям ми можемо продовжувати нормально жити. За кордоном вже давно до цього прийшли. А ми тільки приходимо до цієї думки, що звернутись до професіонала зі своїми проблемами цілком нормально та не соромно. Тим паче в наш час. Тому якщо ви зіштовхнулися зі стресами або іншими неприємними ситуаціями, це привід завітати на Mindly, українську платформу онлайн-терапії, на якій ви можете обрати для себе психолога або психотерапевта під свій бюджет та графік вільного часу. У кожного психолога є відеовізитка, тож перед сеансом ви можете дізнатись про нього більше. Наявність диплому у кожного психолога гарантована. Тут ви можете отримати консультацію прямо у мобільному застосунку в будь-якому зручному для вас місці та в будь-який час. Щоб визначити свій запит, переходьте за цим ку ар-кодом або посиланням в описі. А з моїм промокодом кіно двадцять ви отримаєте двадцять відсотків знижки на першу консультацію. Тож приходь до Mindly та обирай свого спеціаліста.
До речі, в Україні також була своя пекельна кухня, і в версії від один плюс один в журі сиділа Юлія Висоцька, зірка сучасного тіктоку. Ось такі були часи.
Снимаем с огня. О, вот эту вот красоту. Вообще гениально совершенно, мне кажется.
Хати мажорів. Ще один телевізійний проєкт псевдореаліті, в якому у кожному епізоді відома людина запрошувала до себе додому знімальну групу і показувала своє розкішне життя – будинок, тачки та інше. Але і тут не все так просто, адже деякі зірки були не настільки заможними, як хотіли здаватись, і брехали глядачам про свої статки. Наприклад, репер Джа Рул спеціально заради зйомок на чотири дні зняв розкішний будинок. Американська ар енд бі співачка Джо-Джо прийняла знімальну групу не в себе, а в будинку свого дядька. За її словами, на той час у неї не було власної квартири. Вони з матір'ю переважно жили в готелях. Навіть Робі Вільямс і той показував орендований будинок і спеціально для зйомок найняв команду дворецьких. А ось репер Редмен навпаки хотів використати свій справжній будинок, але продюсери попросили його орендувати для зйомок щось краще. Але найбільше виділився фіфті Cent, який, окрім будинку, демонстрував свою колекцію спорткарів, але пізніше виявилось, що це були орендовані автомобілі. Ось такі вони хати мажорів, а ми погнали далі. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується, хто тицяє вподобайку та пише в коментарях улюблене реаліті двохтисячних. Дякую всім за підтримку, повертаємось до відео. Людина проти природи. У даному шоу експерт з виживання та колишній британський морський піхотинець Бір Грілс буде вчити нас, як виживати у дикій місцевості. Стрибнувши з гелікоптера на парашуті, він приземляється у найсуворіших місцях світу, з яких йому доведеться вибиратись. Маючи лише ніж та флягу, він змушений їсти хробаків, сире м'ясо та різні інші речі, які допоможуть йому вижити. Під час шоу може здатися, що Бір подорожує лише з одним оператором. Але насправді за камерою ховається велетенська команда, яка в кінці знімального дня зазвичай разом з Грілсом виїжджає з дикої природи, щоб гарно попоїсти і заночувати в місцевому готелі, щоб зранку продовжити виживати. Також не слід забувати, що коли Бір щось майструє в шоу, зазвичай це роблять спеціально запрошені експерти. Ну і звичайно, звати ведучого не ведмідь, а Едвард. Але таке ім'я Бір йому дала сестра на тиждень від народження, і воно прижилось. Але насправді треба вказати, що шоу не позиціонує себе як виживання однієї людини, а лише слугує інструкцією до виживання. А якщо так, чому Грілс постійно робить трюки, які не допоможуть у виживанні, залишається під питанням, адже літати на ліанах та чавити воду зі слонячого лайна Не так, щоб ефективно, але шоу must go on. Та що казати, коли треба, продюсери одягнуть людину у костюм ведмедя, якщо це необхідно для сцени. Так і сталося у першому сезоні, коли Бір тікав від ведмедя, якого грала людина в костюмі. Також для підсилення драматизму використовували приручених коней, яких Бір називав дикими. І не треба забувати про дим-машину для створення імітації токсичного газу. Ось таке воно виживання в диких умовах. А перед тим, як ми перейдемо до тачки на прокачку, слід пригадати такі шоу. Сімейка Осборнів. Найуспішніше шоу дві тисячі другого року, в якому розповідали про життя співака Озі Осборна та його родини, виявилось повністю зрежисованим і сценарним. Але учасникам давали змогу імпровізувати в діалогах, що і робило його живим. Холостяк. І зараз мова не про українського холостяка, а про американського. І все, що ви маєте про нього знати, це те, що продюсери обирають, яка дівчина пройде далі, в залежності від рейтингів та вподобань глядачів. Звичайно, це не афішують, але учасники шоу в інтерв'ю частенько про це згадують. Ну і, звичайно, надумані драми та інтриги ніхто не відміняв. Міняю жінку. Ще одне американське шоу, адаптація якого дуже популярна в нашій країні, також виявилось фейком. Адже для посилення драматизму продюсери давали кожному члену сім'ї роль, яку вони грали на камеру. Що казати, деякі актори навіть наймали собі фейкову дружину, щоб брати участь у шоу. Тому більшість історій, які показують в американській версії, були сфабриковані. Але це точно не поширюється на українські реалії. В нас все взаправду. Адже так?
So you want to be a player, but your wheels ain't fly.
Тачка на прокачку.
You gotta hit us up to get a pimped out ride.
Хто не пам'ятає цього легендарного шоу, в якому механіки West Coast Customs ремонтували і прокачували якусь стару тарантайку, а привозив їм цю машину незмінний ведучий Xzibit. Механіки та дизайнери наче відводили душу на цих авто. Але чи дійсно це було правдою? Давайте заглянемо за лаштунки шоу, яке ми так любили. Перед початком зйомок кожен учасник шоу підписував довгий договір, який диктував їм правила поводження з автомобілем після шоу. Адже якщо ви хотіли залишити автомобіль собі, тоді нема питань. Говоріть всім, що цю тачку зробили вам у West Coast Customs. Але якщо ви хотіли її продати, тоді заборонялось вказувати, звідки ця машина. І чому так, запитаєте ви? А все дуже просто, щоб інші не дізнались, хто зробив це лахміття. Але давайте по порядку. В даному шоу було зрежисовано абсолютно все, починаючи від історії героїв до їх фінальної реакції, коли вони забирали автівку. А для цікавого сюжету Та крутого фото до та після авто на початку робили ще гіршим. Знімали бампера, розкидали сміття, навіть використовували засіб для зняття лаку з авто, щоб зробити облуплену фарбу автомобіля ще гіршою. Багато речей, які встановлювали у авто, були фейками. Так, наприклад, учасник четвертого сезону Джейк попросив замінити йому глушник. Але замість цього майстри встановили фейковий глушник, який імітував звук автомобіля. Що стосується інтер'єру та моніторів, то зазвичай вони переставали працювати за декілька днів після від'їзду з гаражу, якщо їх не знімали після зйомки. Двері Ламбо також довго не працювали. Але чому вони забороняли продавати авто зі своїм іменем? Хіба це не реклама їх бренду? А тут це дуже просто, адже механіки не вирішували жодних технічних проблем авто. А це значить, що вони залишались такими самими тарантайками, як і раніше, однак в новій фарбі. До речі, час роботи над авто міг тривати місяцями, і кожному учаснику давали по дві тисячі доларів на тимчасове авто. Але цих грошей не вистачало, якщо твій автомобіль тримали у майстерні півроку. І після всієї цієї брехні єдиним, хто залишався справжнім, був Екзібіт, який був собою і не грав ніякої ролі. Кожен з учасників, хто з ним спілкувався, залишався задоволеним зустріччю. Також, надихнувшись цим шоу, в Україні з'явилось Алло Гараж. Але про це ми поговоримо іншим разом. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео про український дубляж Футурами та божевільні фанатські теорії Сімпсонів. Переходьте та насолоджуйтесь.